Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, все буде добре. Тому що завжди так не буде. 6 листопада у нас на вулиці. Дякую кожному з вас. Зранку багато повідомлень стосовно як ми. Як ми знаєте, яка ніч була в нашому місті, в моєму місті. І знаєте, що хочу вам сказати, як би важко зараз не було, але треба триматися, підтримувати один одного. В цьому і полягає вся наша сила. І це не пусті слова, мої дорогенькі, тому що я це відчуваю на собі. І особливо, коли Леночка з Сумщини мені пише: Таня, я в твоєму відео, коли почую слова «все буде добре», каже, і мені стає, є якась надія, стає легше. Дійсно, завжди так не буде. І підтримка один одного – це те, що не купиш в магазині, не купиш десь там по блату, як раніше казали. І я дуже не хочу цього втратити. І вчорашній вечір, повітряна тривога, начебто тихо, все спокійно, то там кринички, ну там села на околицях міста, а місто наче без загроз. Владик вже пішов спати. Я не хотіла спати, тому що я вдень виспалась. А чого? У мене вчора був такий день, я вам казала, що я як щось відчуваю. Інколи, інколи, от буває таке. Я що не роблю? Мене, як наче, знаєте, хто бере і ось так от на ліжко. Я ні, я підіймаюсь, я з кавою, і мені ж треба, і все. А мене хтось бере, знаєте, і знов кладе на ліжко. Ну, от таке враження у мене було, як хтось аж давить. Тому якщо я піду лягу на ліжко, це буде дуже довго, я буду спати, то треба на дивані. І в Instagram, до речі, я викладала цей сторіс. Хто підписаний, той бачив. І сама собі, знаєте, лягла і думаю, от не треба для себе, не треба лінуватися, для себе щось зробити. Якщо ти хочеш спати, візьми і зроби це. І я десь години 3 таки прокуняла, а потім я прокидаюсь, у мене серце колотає. І воно так колотає, мені здається, аж по горлу ось так от б'є, я показую, як є. І в мене навіть больові такі, якихось щось неприємне, як наче, знаєте, хтось набив горло і Ну, як наче горло болить від того, що хтось б'є. Думаю, та що робити? Почала спілкуватися з чатом GPT. Він мені порадив валідол. Думаю, як я про нього забула. І він каже, що коли є стресова ситуація і внаслідок цього калатається серце, може почати боліти голова, то валідол якраз допомагати заспокоїти нервову систему, не таке серцебиття може бути і буде легше <laughs> на голову. Я думаю, ввечері, а дійсно, а дай-ка я пройдусь в аптеку. Це теж сторіс таке я вам показувала, в instagram ви бачила. І куплю валідол. Скільки ж він коштує? Дівчата, він коштує 18 гривень 50 копійок. І коли ввечері вже, ну, так, тривога, але ми є околиці нашого міста, це села, ну, це так, це не біля нас, і ми нічого не чуємо. Так захотілося зробити собі маску для обличчя. Пішла, думаю, я її купувала, місяці два вже пройшло. Думаю, навіщо ти купуєш? От є в тебе бажання зробити маску, піди, купи і сьогодні зроби. От вона стоїть. Чи пригодна вона? Ну, думаю, що пригодна. Але спочатку, перед тим, як я роблю маску, я роблю скатку на обличчі, а потім вже маску. Ну, вона так краще діє. І цю маску наклала ж на обличчя. І я тільки виходжу з ванної кімнати, назустріч зі спальні до мене лежить Владік, а маска вона чорна, воно якраз на вулиці бабах. Каже, що? Я кажу, маска. Він каже, вчасно. Я кажу, а то. От, то стоїмо в коридорі з тією маскою, це ж поправляю, якщо що робити, то щоб вже було якісно. Ой, дівчата, от я вам кажу, і страшно, і смішно.
Отакий вечір. Вчора в мене був з маскою. І думаю, мій організм, він таки щось відчував, що він мені дав вдень поспати. Він просто вкладав мене. А я ж борюся з цим. Кава, міцніше кава, ні. Починаю робити якусь руханку, щоб так себе якось так приобадьорити. Ні-ні-ні. Так от починаю себе так стукати по тілу, по тілу, по тілу. Нічого воно не дає. Зовсім. Воно все одно іди спати. Розумієте? Тому я зробила висновки. Не треба лінуватися, для себе щось робити. Якщо ти хочеш спати, зроби це, лягай та й спи. Ну, дійсно, знаєте, я кажу за своє життя. Не завжди в мене таке життя було. У мене було життя, як і у кожного, хто зараз трішки молодше мене на років 10. О 10 років, хто коли назад, якби це було, і мені хто сказав, я б сказала, ви що? Про себе немає коли подумати. Тут діти, тут батьки похилого віку, мама хворіє, там робота, там то. За себе коли думати, ви що? А воно на все свій час. Зараз я сумую за тим часом, звісно, але намагаюся жити сьогоденням. Тому кожен період життя дає або навантаження, або якийсь передих. Ось так, мої дорогенькі, поспілкувалися. Немає у мене сьогодні, скажу вам відверто, мотивації на щось там корисне, щоб вам було. Так, мої дорогенькі, зустрілися з вами, поспілкувалися. Дякую вам велике за те, що ви є у мене. Дякую вам велике, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Обіймаю кожного з вас. І запам'ятайте, завжди так не буде. Головне, збережіть себе, зробіть хоч щось для себе. Обіймаю.